Вітаю всіх, хочу продовжити новорічну тематику. Ситуація на Новий рік на свято областям. Хочу Вінницька область. Ні, Одеська. Давайте почнемо так. Одеська область. Саме область. Одеська область. Ситуація на Новий рік на свято. Одеська область. Ситуація на Новий рік на свято. Яка буде? Одеська область. Область. Новий рік свято. Емоції. Захист. Виходить знову захист. Добрий захист. Відпрацює захист, свято буде, буде настрій, буде бажання. Захист відпрацює. Відразу кажу, відпрацює захист Одеську область. Летіти буде. Ну, летить багато дронів, це вже не новина. Так, Одеська область. Так, хто у нас далі? Вінницька область. Вінницька область. Вінницька область. Ситуація на Новий рік на свято. На Новий рік. Ситуація Вінницька область. І тут захист виходить. Цікавий. Вночі. Небо. Вінницька область обережно, бо тут вже виходить не дуже добра карта, там, де ресурси, домовленість, варіанти. Там розглядають варіанти, здача, це може бути також здача інформації. Вінницька область дуже обережно. Дуже обережно, бо теж працює захистом, але може бути влучання. На жаль, на Новий рік у вас погірша ситуація. Так, Хмельницька область. Хмельницька область, ситуація на Новий рік. Хмельницька область. Ситуація на Новий рік. Хмельницька область. Що у нас там? Пошук нових шляхів, вихід. Там Хмельницька область. Дуже важко. Вам, у вас там є те, що дуже потрібно ворогу. І треба робити збитки. Дивіться, Хмельницька область. Я не бачу руйнувань. Руйнівних карт я не бачу. Руй... Руйнації самої немає. Може летіти. Там, де багато ресурсів, що дуже-дуже цінно, щоб зробити урон. Але буде збиття. Так, давайте ще цю колоду. Хмельницька область. Ситуація на Новий рік на свято. Хмельницька область.
Так, більш-менш спокійно, але маніпуляції будуть. Дивіться, вивчають, вивчають, як до вас добратись. Як зробити урон, нанести урон тому, що дуже цінне для нас. Тому Хмельницька область на Новий рік я не бачу прям великої-великої прямої загрози. Тому віримо в З С У.